Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, хто ще не підписався, не встиг цього зробити, обов'язково підпишіться на наш канал. Наша компанія продає сільськогосподарську техніку, навісне обладнання та запчастини до цього всього. Сьогодні на відеогляді у нас буде ось такий невеличкий японський мінітрактор YANMAR F155. Відразу скажу, що трактор у нас є з переднім ведучим мостом. Особливістю цієї моделі є те, що в нього досить високий кліренс, висока буде прохідність. Хто займається якимись кущовими рослинами, культурами, буде дуже-дуже класно, бо нічого не буде там вам топкати. І сьогодні ми розкажемо про технічні характеристики цього трактора і покажемо вам його стан. Що стосується переднього моста, я вже сказав, ведучих у нас 4 колеса, передній міст підключається механічно. Трактор у нас має 15,5 кінських сил і видає їх трьохциліндровий двигун з водяним охолодженням. Зараз відразу, раз пішла мова про двигун, хочу вам показати підкапотний простір. Трактор в дуже гарному стані, нічого ніде не тече, все сухенько. Ми піднімемо от так от. Зі сторони апаратури також тут все сухо, все чітко. Трактор заводиться з півоберту і працює. Отже, на тракторі у нас вже стоїть новесенька резина передня, це 6х12 БКТ-шна резина, і задня резина Бріджстоунівська. Її розмір є 8х18, резина на 3 з 5. Її не обов'язково відразу міняти, в неї є невеличкі от мікротріщини, але вони від сонця, а не від роботи. Самі драпаки в стані доброму. Тобто ще сезон 2, хто як, на ній кататися точно можна. Трактор у нас має механічну коробку перемикання передач. У нас є 3 швидкості вперед, одна швидкість назад, і це все працює на трьох діапазонах. Вал відбору потужності в даному тракторці є трьохшвидкісний, і ззаді у нас 6 шліців. Ось наш вал відбору потужності. З заводу у нас йде двохточкова навіска, але вона з боковим нівеліром. Якщо вам потрібно буде переобладнати трактор на трьохточковий, то ми це зробимо без всяких проблем і дуже швидко. Також у трактора у нас є функція пам'ять фрези, горизонт. Вона знаходиться одна по праву руку від оператора. І, відповідно, там керувати навіскою вашою буде дуже легко та дуже зручно. Цей рычаг у нас відповідає за просто підйом і спуск самої вже навіски. Абсолютно стандартна янмарівська панель приладів, 959 мотогодин. Все необхідне у нас на трактор виведено. Тепер давайте його заведемо. Щеплення. Двигун працює дуже добре, не димить, не сапонить, до нього немає абсолютно ніяких зауважень. Обов'язково, як і на будь-яку іншу техніку, яку ви купуєте у нашій компанії, ви завжди отримуєте гарантію. Конкретно на цей тракторець вона буде складати 6 місяців на двигун, коробку та мости. Трактор, до речі, є вже повністю обслужений, в ньому замінені всі мастила рідини та фільтри, тому вам не потрібно в нього вкладати будь-які кошти. Після того, як ми привозимо вам його на подвір'я, ви відразу можете на другий день його їхати і експлуатувати. В комплекті з даним тракторцем йде ґрунтофреза, його рідна ґрунтофреза розміром 130 см. Також цей трактор можна придбати і без ґрунтофрези, кому як, кому що пасує. В принципі, по технічних характеристиках це все. Роботу я вам показав. Якщо вас зацікавила ціна на цей тракторець, в описі до цього відео є перше посилання. Ви переходите на наш сайт vestlviv.com.ua за одним кліком і дізнаєтеся ціну на даний тракторець. В нашій компанії є доставка до вашого подвір'я. І, як я сказав, обов'язково зробимо гарантію. Тому ми чекаємо вас на наших майданчиках. Місто Львів, кільцева дорога Сокільники. Ми працюємо без вихідних. Місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32, також без вихідних. Приходьте на тест-драйв та обирайте найкращу техніку у компанії ВЕСТ. Ще раз прохання підписатись на канал, хто ще цього не зробив. Всім гарного дня, дякуємо за перегляд, до зустрічі на каналі.